Доброго дня, друзі! Ми з України, і ми з вами продовжуємо вивчати розмноження і розвиток людини. І на сьогоднішньому уроці ми познайомимося з так званим онтогенезом, тобто індивідуальним розвитком організму людини. Тема нашого сьогоднішнього уроку – індивідуальний розвиток людини. Будемо розпочинати. І так, онтогенез або індивідуальний розвиток людини – це розвиток організму людини з моменту його зародження, тобто з моменту запліднення і до смерті. В онтогенезі виділяють два основні періоди – це ембріональний період і постембріональний. Ембріональний період – це період розвитку організму від заплідненої яйцеклітини і до народження організму. Постембріональний розвиток – це розвиток організму, починаючи від народження і до смерті. Давайте з вами розглянемо спочатку ембріональний розвиток організму. Він, як ви бачите, складається з двох етапів. Це зародковий етап, який триває близько 2 місяців від запліднення, і плодовий етап від 2 місяців і до 9 місяців, тобто до народження. І так, що ж відбувається після запліднення? Вже за добу після запліднення ембріон набуває вигляду кульки з ворсинками на її поверхні, як ви бачите на малюнку. Після 30 годин від запліднення відбувається перше дробіння зиготи. Вона ділиться на дві рівні частини. Уже після 40 годин від запліднення починається друге дробіння. Воно призводить до утворення так званого чотирьохклітинного ембріону. Приблизно на четверту добу після запліднення ембріон уже складається із 16 клітин. Далі, на п'ятий день життя, ембріон звільняється від мембрани і потрапляє у порожнину матки. Тут відбувається процес, який називається імплантація. Імплантація – це процес прикріплення зародка до слизової оболонки матки. Відбувається це на сьомий день після запліднення. Період від моменту імплантації до утворення плаценти прийнято називати зародковим періодом, а сам організм називається зародком або ембріоном. Під час ембріонального розвитку перш за все формуються наступні органи: головний мозок, печінка, серце. Ці три органи формуються в першу чергу, і лише після них формуються всі інші органи. За 3 тижні після запліднення у дитини вже формується голова, формується серце, руки, ніжки, встановлюється кровообіг, який помітний на ультразвуковому дослідженні. Також формується мозок та хребет дитинки.
Через пуповину, як ви бачите, плід зв'язаний із плацентою, дископодібним органом, ось плацента, на стінці матки. Через плаценту ембріон отримує від організму матері кисень і поживні речовини, а віддає вуглекислий газ і продукти розпаду. Плацента, або ще називається дитяче місце, з'являється в організмі жінки тільки під час вагітності і зникає слідом за народження малюка. За 8 тижнів після запліднення у дитини вже присутні всі важливі частини тіла, хоч вони ще й не повністю сформовані. На малюнку ми бачимо добре помітні оченята, вуха, руки і ніжки. Продовжують формуватися м'язи і скелет, ускладнюється нервова система майбутнього організму. З 10 тиждень після запліднення пальці на руках і ногах дитини вже мають нігті, малюнок починає помаленьку рухатися. Серцебиття дитини вже можна почути за допомогою стетоскопу. Присутні всі важливі органи людини і продовжують розвиватися м'язи. Після 12-го тижня дитина починає ковтати, нирки вже продукують власну сечу, кров утворюється в кістках. Сформовані м'язи дозволяють дитині робити повні рухи. Сформовані вії можна визначити уже стать малюка на 12-му тижні вагітності. На 14-му тижні у дитини вже повністю сформована голова, яка має дуже великі розміри, руки і ноги. Шкіра дитини все ще прозора, починає рости волосся на голові, рухи малюка стають все більш скоординованими. На 16-му тижні уже добре помітні вушка, всі частини тіла та обличчя дитинки. Малюк може моргати, виробляти хватальні рухи та навіть відкривати ротика. На 18-му тижні всі системи органів вже повністю сформовані і починається період їх росту. Шкіра плоду вкрита спеціальною захисною змазкою. З'являються дихальні рухи, але їх ще недостатньо для виконання нормальної функції легень. Малюк продовжує дихати через організм матері. На 20-му тижні у дитини розвиваються пальці, з'являється деяка кількість волосся на голівці та тілі, дитина стає більш рухома. Це період швидкого розвитку головного мозку. Однак у дитини, яка народиться в цей період, дуже мало шансів вижити. На 22-му тижні дитина вже чує маму, чує її дихання, серцебиття та навіть голос. Починають формуватися жирові відкладення. Це період інтенсивної ваги. Легені розвиваються вже настільки, що в принципі дитина на 22-му тижні може вже вижити поза лоном матері, але лише в умовах палати інтенсивної терапії.
На 24-му тижні дитина починає реагувати на зовнішні звуки, вона їх прекрасно чує. Спостерігається чергування активності і сну, шкіра червонувата, зморшкувата, вкрита тонкими волосками. Через 26 тижнів очі у дитини уже напіввідкриті і здатні сприймати світло. 9 із 10 народжених у цьому віці виживають. На 28-му тижні легені вже здатні дихати звичайнісіньким повітрям. Дитина відкриває, закриває очі, смокче пальчик, плаче і відповідає на зовнішні звуки. Дихання і температура тіла уже контролюються власним головним мозком. На 30-му тижні шкіра потовщується, набуває рожевого кольору і стає схожою на шкіру новонародженого. Упорядковується робота головного мозку. Дитина починає швидко в цей час набирати вагу. На 32-му тижні вушка дитинки набувають звичної форми, а очі закриті тільки під час сну. На 34-му тижні волосся на голові стає шовковистим, зростає тонус м'язів, і дитина вже здатна повертати і піднімати голову. Після 36 тижнів легені повністю розвинуті, уже розвивається навіть хапальний рефлекс. Дитина реагує на джерела світла. На 38-му тижні зріст дитини від голови до сідничок уже складає до 30 см, а повний 50 см, вага від 2,5 до 5 кг. Розвинуто більше 70 різноманітних рефлекторних рухів, необхідних для життя. Зрозуміло, що через 2 тижні настають пологи. Пологи, як ми вже з вами говорили, це складний фізіологічний процес, під час якого народжується дитина. На цьому малюнку ви можете побачити, як відбуваються пологи. Нагадаю, що вони супроводжуються переймами та потугами. Голівка дитини опускається в порожнину таза жінки. Шийка матки, як бачите, розкривається, плідні оболонки розриваються і виділяються навколоплідні води. Через 5-30 хвилин після того, як дитинка народилася, з порожнини матки виходить плацента. Далі настає постембріональний розвиток організму. Це період життя після народження до смерті. Його можна поділити на декілька етапів. Їх тривалість відрізняється у чоловіків і у жінок. Крім того, велике значення мають особисті характеристики людини, такі як, наприклад, її спадковість, спосіб життя людини, впливають на тривалість окремих етапів постембріонального розвитку і зовнішні фактори. Постембріональний розвиток можна поділити на ряд етапів. Перший етап – новонароджений від 1 до 10 днів. Давайте їх розглянемо детальніше. І так, новонароджена дитина – це перші 10 днів від народження. Перший, коли дитина народжується, вона робить перший вдих. В результаті цього в легені поступає кисень, вони розкриваються, і дитина вперше кричить. Загоюється пупкова рана, Поширені <clears throat> розвиваються рефлекси ссання та хапання. В цей період дитину годують молозивом або грудним молоком. Народження дитини – це перший психологічний кризовий стан дитини, тому що вона стикається з новими, раніше невідомими їй умовами. Наступний етап постембріонального розвитку – це грудний вік. Це період від 10 днів до 1 року. До 3 місяців у дитини розвиваються умовні рефлекси на батьків, звуки, запахи, з'являються емоції. У віці 3-6 місяців дитина вже розрізняє батьків, родичів, реагує на подразнення, розвиваються рухи, починає вимовляти перші звуки. Від 6 до 12 місяців, тобто до 1 року, починається вже формування характеру. Вона грається з іграшками та й вимовляє декілька двоскладових слів. Раннє дитинство – це період віком від 1 до 3 років. Його теж можна розбити на два періоди. 1-2 роки. В цей період дитина потребує особливої уваги, тому що вона грається, розвивається мова, а саме головне – засвоює поняття «ні». У віці 2-3 років у дитини відбувається розвиток уяви, фантазії, усвідомлення власного «я» і опановування мови реченнями. З'являються перші чому. Дитина цікавиться і задає питання. Перше дитинство – це вік від 4 до 7 років. У віці 4-5 років у людини утверджується утвердження власного «я». З'являється цікавість, дитина наслідує дорослих, розрізняє уявне та дійсне. У віці 6-7 років у дитини починається школа, і це другий психологічний кризовий період для дитини. Вона потрапляє в нові умови. У неї вже в цей час сформована мова і є власні думки. Друге дитинство – різниця у хлопчиків це вік від 8 до 12 років, у дівчаток вік від 8 до 11 років. В цей період починається посилений ріст, секреція статевих гормонів і вже з'являються навіть вторинні статеві ознаки, про які ми говорили з вами на позаминулому уроці. У дитини з'являються власні уподобання та схильності, розвиваються розумові здібності та відбувається становлення особистості. Підлітковий вік у хлопчиків це вік від 13 до 16 років, у дівчаток від 12 до 15 років. В цей період відбувається, як ви знаєте, статеве дозрівання. Це період внутрішніх протиріч і переживань. Він супроводжується таким явищем, яке називається акселерація, тобто прискорення психічного і фізичного розвитку. В юнацькому віці у юнаків це вік від 17 до 21 року, а у дівчат вік від 10 до 20 років. В організмі завершується рост і формування, настає статева і психологічна зрілість. Остаточно формується особистість, людина шукає своє місце в житті і здобуває професію.
Зрілий вік. Зрілий вік поділяється на два періоди. Перший період у жінок триває від 21 до 35 років, у чоловіків від 22 до 35 років. Це найпродуктивніший період життя. Людина думає над створенням сім'ї, над народженням, вихованням дітей, працює над досягненням цілей власного життя. Але вже в цьому віці, особливо в віці після 30 років, відбувається поступове зниження рівня обміну речовин. Тут необхідний сон 8-9 годин на добу. В цьому віці людина вступає в шлюб, народжує, виховує дітей, розвиває власні здібності і обирає собі роботу. Другий зрілий вік у жінок від 36 до 55 років, а у чоловіків від 36 до 60 років. В цей час відбувається перебудова організму, продовжується поступове зниження процесів обміну речовин і з'являються перші ознаки старіння організму, зокрема поява зморшок. Сон в цей час теж має бути 8-9 годин на добу. В цьому віці людина реалізує себе як особистість в тій чи іншій формі діяльності і будує міцну сім'ю. Похилий вік – це чоловіки віком від 61 до 74 років, а жінки віком від 56 до 74 років. В цей час відбувається зниження рівня обміну речовин, згасає репродуктивна функція організму, накопичуються хвороби. Це вік мудрості і передачі досвіду наступним поколінням. Наступний вік – старечий вік. Це вік у чоловіків і у жінок десь приблизно від 75 до 90 років. Продовжується зниження рівня метаболізму, згасання репродуктивної функції і продовжується накопичення хвороб. Так само це вік мудрості, передача досвіду наступним поколінням. Врешті-решт, довгожительство – це люди віком від 90 років і більше. Їх на землі відносно небагато. Це, власне, вже сама старість. Старість – це етап онтогенезу, віковий період, який характеризується дуже важливими структурними, функціональними змінами в організмі, які обмежують його пристосувальні можливості. Як я вже казав, таких людей на планеті небагато, але серед довгожителів є і наш земляк. Це Григорій Нестор. Він прожив 116 років і 270 днів. Завершальний етап онтогенезу – це смерть. У людини розрізняють смерть біологічну, тобто природну, вона настає в результаті старіння організму, і патологічну, тобто передчасну. Це результат хворобливого стану організму і ураження життєво важливих органів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули індивідуальний розвиток людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.